Історія людства така неосяжна. Читаю, шукаю, досліджую, вчу. Епохи, століття, злети й падіння. Артефакти чекають. Всім уваги й терпіння. Добрий день, я Бугаєнко Назар. Мені тринадцятий минає, але я не пасу ягнят за селом, а навчаюсь у комунальному закладі Завалівський ліцей Голованівського району Кіровоградської області у восьмому класі. Тема моєї роботи – зброя різних епох у зібранні музею Завалівського ліцею. Мета моєї роботи – дати характеристику зброї різних історичних епох, яка була знайдена на території Середнього Побужжя і присутня в зібранні археологічного музею Завалівського ліцею. А завдання – описати зброю з колекції музею, визначити її приналежність до археологічних культур та встановити її функціональне призначення.
Найдавніші знахідки зброї виявлені на нашій території в добу неоліту. До них відносяться дві шліфовані кам'яні сокири, відомі науці під назвою Шелястинка Л. На думку вчених, вони могли використовуватися як предмети підвищення статусу осіб племені і так як зброя. Обидві знахідки виявлені на поселенні культури лінійно-стрічкової кераміки Кам'яне Завалля. Зброю трипільської культури представляють кам'яні сокири. Одна з них такою могла стати за умови, якби в ній закінчили свердлити отвір. Інша сокира без отвору, очевидно, кріпилася до ручки шляхом прив'язування. Походження першого виробу нам невідоме, а другий виявлений на поселенні Могильне три. До трипільської культури відносяться кремнієві наконечники стріл трикутної форми. Вони характерні для середнього та пізнього етапів розвитку культури. Більшість із них знайдені на поселенні Кам'яне Завалля один членами наукового товариства «Юний археолог».
На цьому ж поселенні нами було зібрано кілька гранітних куль. За висновками вчених, вони могли використовуватись під час військових сутичок як елементи метальної зброї.
До доби пізньої бронзи належить навершя гранітної булави, виготовлене способом шліфування. На виробі спостерігається заглиблення для ремінця, яким воно прикріплювалось до держака. Артефакт виявлений на поселенні сабатинівської культури Козачий Яр три. Також до доби бронзи належить кремнієвий наконечник списа, виявлений на поселенні білозерської культури Березівка три.
Випадковими знахідками у нашому музеї є бронзові наконечники стріл. Найдавніші з них, дволопасні, відносяться до шостого-п'ятого століть до нашої ери, а наконечники пірамідальної форми – до четвертого-третього століть до нашої ери. На території поблизу Завалля були виявлені скіфські залізні наконечники списів. Один із них був знайдений в річці Південний Буг, інший – на полі поблизу Синього озера. Також на черняхівському поселенні Завалля-Радсело виявлено залізний трьохлопасний наконечник стріли. Припускаємо, що він належав до елементів сарматського військового спорядження. А цей наконечник стріли виявив учень на подвір'ї у своєї бабусі в селі Бандурове. Такі типи наконечників характерні для десятого-дванадцятого століття, тобто доби Русі. До козацької доби належать дві сокири – горбачі. Одна з них виявлена поблизу села Кам'яний Брід, інша в Саврані. Обидва вироби виготовлені із заліза способом кування. Найпізнішим збройним артефактом нашого музею є артилерійська шабля «Бебут», запроваджена в російській армії в тисяча дев'ятсот сьомому році. Бебути мали невелику довжину – близько шістдесяти сантиметрів, для того, щоб обслуговуючому персоналу було зручно рухатися біля артилерійської установки.
Зробимо висновки. В колекції музею Заваллівського ліцею наявна зброя різних історичних епох, від неоліту до модерного часу. Її можна розділити по категоріях, в залежності від матеріалу, на кам'яну та металеву, в залежності від способу застосування, на зброю ближнього бою, сокири, шаблі та дальнього бою, метальні кулі, стріли та списи. Колекція зброї археологічного музею є цінним джерелом для вивчення військової справи різних археологічних культур на території Середнього Побужжя. Сподіваюсь, вам сподобалось дане відео. Дякую за перегляд та прослуховування.